Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні відео я починаю із прибирання кухні, точніше із миття вікон. Не знаю, як ви, але я не робила велике прибирання перед Великоднем, і це задоволення вирішила залишити на час вже після свята. У мене немає такої установки, що до Великодня треба обов'язково перемити вікна, весь будинок. Зараз я це все роблю по потребі. Щось забруднилося – помила. Ну, з маленькою дитиною, активною дитиною, поки що тільки так. Вирішила я сьогодні зробити таке поверхневе прибирання, попротирати підвіконня, фасади кухні і трохи навести лад на відкритих полицях. Роблю я це не прям таки часто, але досить періодично, бо маленька дитина до цього мене спонукає. До речі, ось поки мила вікна, задумалась, що, можливо, треба все ж таки купити якийсь гаджет, щоб полегшити, а точніше пришвидшити, я б сказала, цей процес. Бачила, що є спеціальні шкребки для цього, для миття вікон. У мене колись був такий, якийсь простенький ми купили, але я з ним, чесно кажучи, не подружилася. Тому, будь ласка, якщо ви таким користуєтесь, порадьте щось класне і корисне. Помила вікна, помила мікрохвильовку і переходжу до фасадів. Вони у нас матові, саме такі я дуже хотіла і я ними задоволена. Доглядати за ними, як на мене, легко і навіть не зважаючи на те, що наша кухня досить бюджетна. Сьогодні я протираю їх просто вологою ганчіркою, нічим не бризкаю, ніякими засобами, і все дуже гарно відтерлось.
Далі переходжу до стільниці. Вирішила протерти не тільки її, а й усе, що стоїть зверху. Витрусила плейсмат, трохи протерла круглу дошку, що біля кавової машини. Так то наче нічого й не видно, але мені стало значно чистіше. Звільнила полиці над стільницею, вже їх протерла. Зараз буду туди ставити те, що в мене є. Ось те, що в мене було зверху на полицях. Із декору у мене тут немає нічого особливого, окрім ось цієї серветниці. Купляла її у Аврорі недавно, мені дуже сподобалось. І поміняла картинку. Це не постер, це просто роздрукована картинка у рамку, щоб вона, ну, гарно виглядала разом із оцими квітами. Зараз це зроблю і потім ще буду, мабуть, щось доставляти на стільницю.
Ну що, ось так вийшло, скажімо так, на скору руку. Якщо нижня полиця мені більш-менш подобається, то з верхньою щось не то. Я вже взяла мамині старі книги, але вони в таких чорних обкладинках, а мені хочеться там іншого кольору, якогось світлого. Тому, може, ще трохи подумаю, цю банку беру, цей бантик. Але взагалі, ну, хай поки буде так, щось придумаю. Мені не дуже подобається, коли хаос на полицях або коли вони пусті, тому поки буде так. Ось так виглядає зараз моя стільниця. Чесно кажучи, я люблю, коли тут пусто, але поки не доїмо паски, то вони у нас стоять тут. Вчора приїжджала кума, свята людина, спекла паски перед тим, як до нас їхати, це майже через тиждень після Великодня. І привезла ось такий кошик класний, і там, і там багато всього. Так гарно мені це виглядає все. Я одразу подумала, знаєте, класно було б на вулиці стіл засервірувати з таким кошиком, туди хліб покласти. Я вже собі думаю, так, потрібна скатертина, потрібні ці підтарільники, і сюди, і туди, і ще. І ось дивіться, як одна маленька деталь, <laughs> оцей кошик, скільки він у мене викликав думок. Я не знаю, як у вас, а у мене все отак от, <laughs> отак от стається. Ось так от поки що у нас. Ось як це виглядає. Ну, більш-менш нормально, але, але ну, у нас завжди тут стоять ще фрукти, тому а, майже пустою стільниця у нас ніколи не буває. Ось таке невеличке у нас прибирання сьогодні було, декорування. А зараз пішла я займатися іншими справами. Закінчила я своє прибирання, наскільки це взагалі можливо закінчити. Вийшла на вулицю буквально на хвилинку. І що хочу сказати, у нас на днях відбулося поповнення у нашій родині. Річ у нас народила цуценяток, <laughs> у нас тепер <laughs> цілих шість малюків і дві великі собаки. Відчуваю таку, знаєте, відповідальність за це, постійно консультуюсь із ветеринаром, бо я, можна сказати, приймала активну участь у процесі народження, <laughs> тому, тому, тому ось так от. <laughs> Знаєте, таке цікаве відчуття Коли ти несеш відповідальність не тільки за велику собаку, але й за цуценят, і ти трохи не розумієшся взагалі, що і як, і вчишся вже, ну, одразу в процесі, ну, як з малою дитиною. <laughs> Ось так от. Покажу вам трохи нашого будення. Льован сидить з бананом. Ось так дитина гралася. Я тут періодично намагаюсь перебирати зимові речі. Щось уже склала, щось ще буду складати. Але для мене це процес такий довгий, бо ще багато речей у пранні. Знаєте, себе зібрати, ну, поміняти собі і чоловіку зимові речі на літні – це одне, а ось дитячі для мене це виявляється, знаєте, не на один день. Тому зараз трохи посиджу і буду прасувати <laughs> і далі перебирати речі. Почала я прасування із льовиних речей, бо їх більше, ніж дорослих, і дуже хотілося вже скоріше їх і перебрати, і прибрати. Знаю, що багато хто просто речі попрали, склали, а я чомусь так не можу. Мені вони, наче, знаєте, жорсткі і неприємні на дотик. Ну, я люблю, щоб все було гарненьке і рівненьке. Ну що, я поки що закінчила прасувати, ось скільки я встигла. А, зараз вже не встигаю, бо Льові потрібно приділити час. А, у нас зараз починаються наші вечірні рутини. Тому дякую, що були сьогодні зі мною, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, для когось це відео стало мотиваційним, хтось просто насолодився моментом. А ми з Льовою будемо... Дивіться, що робить ця дитина. А ми з Льовою будемо займатися нашими справами далі. І до нової зустрічі. Всім па-па!